Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами згадуємо дуже велике свято, яке у нас в Україні довгий час святкували так, як Пасху. Коли ми святкуємо Пасху, завжди відчуваємо велике духовне піднесення. Так само і Покрова була святом дуже великим. І вірю в те, що і залишається сьогодні так. Історія цього свята сягає з одних джерел четвертого століття нашої ери, з других десятого століття. В храмі Влахернській церкві в Константинополі молилися вірні, просячи, щоб Господь очистив їх. Одні кажуть від турків, другі від арабів, а треті джерела говорять, що була, був, була велика хвороба, були великі пошесті тоді в Константинополі. І всі дуже щиро молилися і просили: Господи, очисти, захисти, допоможи. Молилися і до Пресвятої Богородиці, щоб вона помогла своїми молитвами. І от блаженний Андрій Юродивий, його учень Епіфаній в кінці молитви побачили, як звідкись згори, з вівтаря, іде Пресвята Богородиця в супровіді Івана Хрестителя, Іоанна Богослова і багатьох святих, дуже багато святих було, і святих ангелів. Вона стає перед престолом навколішки, щиро молиться, так як і всі святі з нею. Потім дуже плачуть, але втішається, встає, і велике світло, золото, благодать, ми говоримо, але він бачив світло і золото, вона знімає з себе мофорій. Це великий такий, ну, можна порівняти, як у нас рушник, широкий, великий рушник. Це платок, який носили єврейські жінки. Вона його знімає і покладає на всіх присутніх. І він розповзається на всіх і покриває всіх. І блаженний Андрій зрозумів, що буде якісь зміни. І дійсно, дійсно, всі пошесті відступили. Вони отримали допомогу і захист. Пресвята Владичиця і сьогодні молиться за нас. У нас в Україні це свято було дуже великим від того, що за козацької доби Перш за все, як будувати курені, як взагалі створювати козацьке містечко, з чого почали козаки? Вони збудували саме найперш храм і освятили його в честь покрови Пресвятої Богородиці. Завжди, виступаючи на звитяги, вони спочатку стояли на літургії, всі причащалися, а потім стояли на молебні до Пресвятої Владичиці Богородиці Покрови і просили: Матінка Божа, окрий нас своїм чесним омофором від усякого зла. І приходячи з звитяг, вони всі приносили дари Пресвятій Богородиці за ту велику милість, яку вона дала їм, захистивши їх в боротьбі. Зараз, на превеликий жаль, для нас це як звичайне рядове свято. І так ми не святкуємо в Україні, як це було завчасно. Але вірю в це, що Пресвята Владичиця, вона допомагає нам, коли ми звертаємося до неї. І є багато прикладів, і ви кожен знаєте, що коли ви молитеся і просите: Пресвята Владичиця, помолися за мене, помолись за мою родину, допоможи нам. І вона допомагає, вона вислуховує, вона зціляє, вона випрошує у Сина свого благословіння для кожного із нас і милості. А найбільше сьогодні моляться жінки. Чому? Тому що Пресвята Богородиця, та, яка мала сина, який пішов за стр-, на страждання за нас, так і наші діточки проходять певні випробування свого життя. І кожна матір, яка просить у Пресвятої Богородиці: допоможи моїй дитині, вона випрошує милості для кожного. Вона вислуховує всіх, вона нікого не відкидає. Навіть є пророцтво, що Пресвята Владичиця в кінці світу буде забирати благодать, якраз оцей мофорій, яким вона покриває всіх християн. Вона прийде і забере його тим, які відвернуться від Бога. Молімося, щоб цього не сталося ніколи, щоб ми завжди були під покровом молитви Пресвятої Богородиці. Святом вас! Слава Ісусу Христу!
Слава Богу і навіки.